Лютий 1918-го. Генерал-хорунжий Юрко Тютюнник організовує Звенигородський повстанський кіш числом 20 тисяч багнетів. У запеклих боях розбиває збільшовичину восьму армію, займає Бірзулу та Вапнярку, роззброює кінну бригаду другого російського корпусу та знищує восьмитисячну групу генерала Муравйова. У лютому 19-го частини Тютюнника об'єднуються з повстанцями Матвія Григор'єва, утворивши могутню військову групу в 23 тисячі багнетів, 52 гармати та 20 бронепотягів. Разом з Червоною армією вони ведуть бойові дії проти денікінців та військ Антанти і в березні займають Херсон та Одесу. У травні 19-го генерал Хорунжий та Григор'єв повертають зброю проти більшовиків, а в липні того ж року Тютюнник з частиною повстанської армії прибуває до Жмеринки і приєднується до армії УНР.
Генерал Хорунжий УНР звинувачує політичний провід України у безхребетності. Голова фальшивого повстанкому закликає Тютюнника очолити антибільшовицьку вендету. Вчорашній вождь українських повстанців навчає тактиці червоних командирів та пише кіносценарії.
Після утворення Української Центральної Ради Тютюнник бере активну участь в українізації частин російської армії. Справа ця була непростою, оскільки рівень національної свідомості українців був не надто високим. У своїх спогадах генерал пише: прибуло близько 7 тисяч. Відкривши віче, я запропонував: хто поміж вами українці, піднесіть руки догори. Піднеслося не більше 300 рук. Малороси, піднесіть руки. Підняло руки близько половини присутніх. Хахли. Знову підняли руки добра третина. Українці, малороси і хахли, всі разом піднесіть руки. Понад головами кількатисячної юрби здійнявся ліс рук. Як би там не було, однак саме з цього людського матеріалу Тютюнник збив докупи перший сімферопольський полк імені гетьмана Дорошенка. Влітку 19-го Тютюнник бере участь в запеклих боях на більшовицькому фронті. Його частини протистоять південній групі генерала Якіра, а в жовтні-листопаді Денікінському корпусу генерала Слащова. На чолі Київської стрілецької дивізії генерал Хорунжий бере участь у першому зимовому поході і воює проти більшовиків до осені 20-го. Після ряду поразок українського війська та інтернування його частин до Польщі Тютюнник готує план другого зимового походу на територію України з метою підняти антибільшовицьке повстання. Справа ця закінчилась трагічно. В листопаді 21-го групу українських військ розбили більшовики. 359 полонених козаків було розстріляно біля містечка Базар на Житомирщині.
Влітку 22-го співробітниками Державного політичного управління СРСР було створено орган фіктивної повстанської організації, так звану Вищу військову раду. Вона мала вербувати людей з оточення Тютюнника та годувати його дезінформацією про стан речей в Україні. 26 березня 1923 року голова фальшивого повстанкому, колишній офіцер армії УНР Михайло Дорошенко закликав Тютюнника очолити революційне повстання в Україні. 16 червня того ж року на переправі через Дністер генерал Хорунжого арештували. Радянська пропаганда тут же заявила, що він здався добровільно. Як би там не було, але вибираючи між смертю та співпрацею з більшовиками, він обирає останнє. Тютюнник викладає у Харківській школі червоних старшин, паралельно працює сценаристом у всеукраїнському фотокіноуправлінні, де знайомиться з письменником Майком Йогансеном та Олександром Довженком. В літературно-мистецькому середовищі харизматичний генерал користується неабияким авторитетом.
Що стосується Тютюнника, то він став лідером думок харківської інтелігенції.
Іван Козленко, арт-директор фестивалю німого кіно та сучасної музики «Німі ночі», куратор мистецьких програм благодійного фонду імені Івана та Юрія Лип, укладач колекції «Українське німе».
Він на всіх зібраннях, на всіх нарадах, він достатньо різко висловлювався, і якщо там були чисті відверті маніпуляції, він їх дезавуював. Він тому був дуже популярною постаттю взагалі в харківському художницькому середовищі. І от коли його залучили до роботи над Звенигорою, то він тут, я думаю, проявив себе от як такий, ну, автор ідеї, скоріше, фільму, ніж, власне, сценарію.
У школі червоних командирів Тютюнник вчить курсантів військовій тактиці та стратегії. У вільний від роботи час пише спогади та кіносценарії. Була у тих письменницьких вправах обов'язкова програма. Під диктовку ЧК колишній бойовий генерал у відкритому листі закликає українських емігрантів повертатися в радянську Україну. Під ту пору у антипетлюрівському фільмі ПКП Тютюнник грає самого себе. 12 лютого 1929 року його арештовують та висилають до Москви. Розстріляли Юрка Тютюнника 20 жовтня 1930 року. Життєвий шлях генерал-хорунжого УНР Юрка Тютюнника не є чимось винятковим в українській культурі 20-30-х років.
Петлюрівськими офіцерами були письменники Петро Панч та Андрій Головко, воювали проти більшовиків Володимир Сосюра та Борис Антоненко Давидович. Добровольцями-кавалеристами були прозаїки Олександр Копиленко та Юрій Яновський. Кар'єру держчиновників в УНР робили Остап Вишня, Павло Тичина та Юрій Смолич. Частина з них у 20-ті опинилась в лавах боротьбистів і разом з ними перейшла до більшовиків. Іншу частину червоні захопили у полон. Когось розстріляли, інших перевербували. В числі останніх були Остап Вишня, Яновський та Олександр Довженко, якого од вірної смерті врятував боротьбист Василь Елан Блакитний.
Довженко глузує з російських функціонерів від культури. «Цар», «Загублений Чаплін» та інші комедійні сценарії великого майстра зазнають фіаско. Світова слава Довженко спирається на «Землю», «Арсенал» та «Звенигору» Тютюнника.
Свічки і теплий чад, з високих хор лунає спів туги і безнадії, навколо нас кати і кустодії, Синедріон і кесар і претор – це долі нашої смутний узор, це нам пересторогу півень піє, для нас на дворищі багаття тліє, і слух гуде архієрейський хор, і темний ряд євангельських історій звучить як низка тонких алегорій про наші підлі і скупі часи. А за дверми, на цвинтарі, в притворі весна і дзвін, дитячі голоси, і в вогкому повітрі вогкі зорі. У цих довершених рядках Миколи Зерова є передчуття грядущого апокаліпсису. Однак для більшості українських літераторів, художників, вчених та кінематографістів його прихід є чимось малоймовірним. Вони ще вірять у загірню комуну і з повною віддачею працюють задля її приходу. Врятувавши Довженка від вірної смерті, письменник Василь Елан Блакитний радить йому вступити до Української комуністичної партії боротьбистів, яка під ту пору контролює газету «Боротьба», орган лівих українських есерів, які обстоюють самостійницькі позиції і вважають КПБУ ворогом національних інтересів України. Після встановлення радянської влади Довженко обіймає посади секретаря губернського відділу наросвіти, комісара театру імені Шевченка та завідувача відділу мистецтв у Києві.
Переведений у 21-му до Народного комісаріату закордонних справ УРСР, він перебуває на посту загального відділу посольства у Варшаві, потім секретаря консульського відділу торговельного представництва у Берліні, де має нагоду відвідувати курси художника Віллі Еккеля. Любомир Госейко. Історія українського кінематографу.
Відкликаний в Україну у зв'язку з бюрократичною плутаниною, Довженко поселяється в Харкові, тодішній столиці, яка перебуває у вирі культурного відродження. Ледь заробляючи на прожиття своїм малярством, підробляючи як ілюстратор та карикатурист, Довженко зв'язується з різними футуристичними рухами, зокрема з дуже впливовим і орієнтованим на кіно Гартом, потім з Вапліте і нарешті з ВУФКУ.
Саме в цей час він конкретизує свої теоретичні уявлення та розробляє власну концепцію кадру скетчу та кадру плаката. У Харкові Довженкові пропонують роботу в театрі, однак театральний світ здається йому затісним. Він дисонує з його темпераментом та розумінням режисури. Кінематограф більше відповідає масштабній постаті Довженка. Після розпаду ГАРТу Довженко стає одним із засновників Вапліте. У теоретичному збірнику організації він дає рішучу відсіч спробам Асоціації художників революційної Росії підпорядкувати неоромантичне мистецтво України принципам соцреалізму. Це перший випадок в історії культури, де стиль постановляють на засіданні, глузує Довженко. Натомість він проголошує незалежний шлях українського мистецтва, яке завжди спиралось на історичну і народну традицію. Згодом ці теоретичні обґрунтування він спробує втілити у своїй знаменитій трилогії «Звенигора», «Арсенал» та «Земля».
Довженко в своїй самій відомій трилогії, бо це все-таки трилогія хоч, «Звенигорі», «Арсеналі» і «Землі», що робить він? Він формує, знімає, фільмує міф про національного месію. Більшовицького замісу, але українця.
Сергій Тримбач, кінознавець, заступник генерального директора Національного центру Олександра Довженка, автор кіносценаріїв «Важко перші 100 років», «Творець з Божою іскрою», «Златокрай».
Тобто Довженко вважав, що українська революція національна початку, ну, рубежа 10-х і 20-х років зазнала фіаско, тому що керували українською революцією слабаки. Довженко вважав, що потрібен месія, але сильний, значить, не рефлектуючий, а людина, яка, значить, має якийсь такий божественний промисел в собі і здатна, значить, силою нав'язати, силою переконань, але й фізичною силою значить, Україну зробити Україною.
Розквіт творчості Довженка припадає на час, коли ліві ідеї співіснують з ідеологіями сили та співзвучні з ними практиці Муссоліні, Гітлера, Сталіна. Щоб вижити у політичних джунглях, Україні потрібен був хтось на кшталт генерала Маннергейма. Грушевський та Винниченко явно не витягували роль рятівників нації. Принаймні в уяві Довженка та близького по духу Юрія Тютюнника вони виглядали не надто презентабельно.
В «Арсеналі» є промовистий епізод, коли УНРівець розстрілює більшовика. Він, значить, тримає нагана, який, значить, у нього тремтить в руках, і він ніяк не може вистрілити. Він не може вистрілити людину. Інтелектуал, хлюпік. Значить, і тоді цей більшовик підходить до нього, забирає наган, каже, що не можеш, а що я можу? І стріляє в нього.
Задовго до трилогії, що принесла йому світову славу, Довженко пробує себе як комедіограф. Одеській кіностудії він пропонує сценарій фільму «Цар», трагікомічний фарс про безглуздя війни, та планує зняти інші комедії. «Батьківщина» – сюжет про палестинських євреїв, «Загублений Чаплін» про Чарлі Чапліна на безлюдному острові. Ці та ряд інших сценаріїв було відкинуто. Серйозний успіх приходить до майстра тільки у 29-му, після виходу на екрани фільму «Звенигора». Сценарій «Звенигори» написали Юрко Тютюнник та Майк Йогансен. В його основу лягла легенда про скарби, закопані гайдамаками у надрах гори. Текст прийняли до постановки. Одну з головних ролей мав виконувати Юрко Тютюнник, однак з невідомих причин виробництво припинилось. Довженко переписує сценарій, а Тютюнник та Йогансен зникають з титрів останнього варіанту фільму. Все це пов'язано з посиленням тиску Москви на Україну. Під гільйотину потрапляють чільні представники української культури. Юрка Тютюнника розстрілюють у 30-му, а Майка Йогансена у 38-му роках. Цей факт ставить у слизьке становище подальших редакторів фільмографії Довженка. Протягом усього радянського періоду вони мусили перебріхувати факти, пов'язані з фільмом «Звенигора».
2000 років буття на 2000 метрів кіноплівки. Між молотом та наковальнею. Одні звинувачують майстра в націоналізмі, інші – у зраді національної справи. Вічна дилема українського інтелігента: або пристрасна любов до Москви, або куля в потилицю.
У одній з п'єс Леся Подерв'янського Павлік Морозов розмірковує про Бога. Але ж його нема. Так в школі я учив, що все зробив не Бог, а обізяна. У світі, зробленому обізяною, художники масштабу Довженка змушені були пристосовуватись до часто ідіотських обставин. Одна з них – централізоване керівництво процесом творчості. Теоретично це апріорі неможливо. Радянські вожді, тим не менше, чхать хотіли на теорію. Вони ставили задачу, а художник мав її виконувати. Все це приводило до зниження творчої потенції. У випадку з Довженком в період відносної свободи творчості маємо три великих фільми: «Звенигора», «Арсенал» та «Земля». Далі все значно гірше і трагічніше. Сюжет «Звенигори» охоплює ключові етапи історії України. 2000 років буття на 2000 метрів кіноплівки. Скіфи, варяги, війни українських козаків з польською шляхтою, гайдамацька вольниця, Перша світова, боротьба УНР з більшовиками, більшовицький рух та ворожа йому національна революція на чолі з Симоном Петлюрою. Все це викладено у 12 епізодах фільму, об'єднаних постаттю діда, що є уособленням патріархального селянства з його вірою у минулі цінності та байдужого до революційних змін. З допомогою чар кінематографу Довженко хоче змінити тисячоліттями утрамбований порядок речей.
Він хотів, щоб українці були вільними людьми.
В тому сенсі, передусім, що він хотів, як лівий знов-таки художник, звільнити людину від рабської прив'язаності до природи, до цього циклу, в якому немає ні вихідних, ні вільних хвилин, нічого немає. Ти раб оцього труда, прив'язаності до землі, до врожаю, до худоби, до сонця, до руху сонця і всього іншого.
На думку Сергія Ейзенштейна, цей мітологічний і гостро сучасний твір зі справжнім національним поетичним вимислом, з чимось гоголівським, переходячи у своєму космічному уявленні від якоїсь загубленої у глибині віків Атлантиди до обітованої землі соціалізму. Довженко виправдовує більшовицьку революцію. Так, ніби він приймає нову ідеологію, що постала з якогось давнього заповіту. Любомир Госейко. Історія українського кінематографу.
Щира лояльність до більшовиків не рятує Довженка від різких нападок червоної преси. 24 вересня 1927 року газета «Кіно» друкує статтю «Обличчя ворога» про шкідливу діяльність буржуазних націоналістів в українській кінематографії. Пасквіль націлено проти режисера Звенигори та проти колишнього генерала УНР Юрка Тютюнника. Усі ці звинувачення з одного боку в націоналізмі, з іншого у зраді національної справи Довженко болісно переживатиме протягом усього життя.
Довженко взагалі він подвійно експонований. В нього ніби дві щирості всередині присутні. Вважати, що він абсолютний антикомуніст, теж не було правильно, знаючи його тексти. Якимось чином на зовнішньому рівні він симпатизував цьому, а на внутрішньому рівні його внутрішній апарат творчий працював як апарат, орієнтований на давні міфологічні якісь парадигми.
Наступним фільмом Довженка став «Арсенал», така собі поступка перед владою. Слід пам'ятати, що під ту пору кожен український інтелігент стояв перед вибором стати комуністом і поливати брудом власний народ чи дістати кулю в потилицю. Цієї дилеми Довженко не міг уникнути. В «Арсеналі» він засуджує визвольні змагання українського війська. Критики досі ламають голову, що приховано в «Арсеналі» – непрямий докір націоналістам, що прогавили незалежну Україну, чи спроба довести владі свою лояльність.
Довженка ж дуже критикували за українські інтелектуали, якраз письменники передусім, за «Арсенал», вважаючи, що це зрада, бо він показав українську цю визвольну силу доволі в сатиричному світлі. Але, повторюю, Довженко вважав так, як вважав. Він вважав, що Україну отакими Ментально українськими засобами не зміниш, не висмикнеш її з російського цього котла.
З вересня по червень 30-го Довженко разом з оператором Данилом Демуцьким та Юлією Солнцевою відвідує Чехословаччину, Німеччину, Англію, Францію. Повернувшись, він пропонує керівництву Українфільму сценарій про трагедію Амундсена, але отримує відмову. Щоб утриматись на плаву, Довженко знімає свій перший звуковий фільм «Іван». В ньому він героїзує будівництво Дніпрогесу та незворотність індустріалізації. Довженкова жертва на вівтар індустріалізації фактично нічим не допомогла. Репресивна машина націлилась на знищення митця. Після фільму «Іван» батьків Довженка виганяють з колгоспу. Слухачі характеризують його як активного церковника, націоналіста та хлібороба-власника. Відчуваючи ніж біля горла, Довженко пише листа Сталіну і навесні 33-го опиняється у Москві. Звідти його вже не випускають. Генсек не міг йому дозволити працювати в Україні в розпал Голодомору. Історія спілкування Довженка з вождем народів – окрема тема. Сталін зробив його своїм сповідником і часто викликав серед ночі, аби прогулятися по Москві та побалакать по душах. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.